Так, конекчусь останній раз. Просто не дає мені сьогодні провести трансляцію ці проблеми з інтернетом і все. Тому, якщо виб'є зараз, то вже буду знімати просто так на канал цей рецепт і все. Так. Буду знімати просто на канал. Останній раз під'єдналася, якщо буде, ну, якщо ще раз пропаде зв'язок, то я просто буду знімати рецепт на канал, тому що це неможливо. Сьогодні прямо не дає мені знімати, от, від слова зовсім. І я не про звук, я про інтернет, просто неможливо. Вчора я була на трансляції, і в мене просто закінчився, ну, воно переконекчувалось на мій стандартний, тобто телефонний інтернет, і воно в мене виїло весь інтернет місяць на місяць вперед. Тобто я зараз знову без інтернету буду, тут же ж в Німеччині система взагалі. Тут немає безлімітного інтернету, тут передплата йде на місяць, виділяється тобі певна кількість, і вчора воно в мене все жерло за трансляцію, і все. І я тупо на вулиці тепер без інтернету. Отак отут, да, працює. Блін. І тепер, як переконекчується або немає зв'язку, то все. Мене викидає з трансляції. Щось дуже великі поміхи на Starlink через зелені дерева і все. Тут в мене добряча жменя часнику, одна цибулина величезна, і я ще додаю картоплю. Ось таку от почистила, помила і додаю сюди картоплину. Також буду все, привіт, перемелювати на пюре. Так що, друзі, заздалегідь, я вже 4 рази конектилась, просто від'єднує, пропадає зв'язок. Тому, якщо ще раз це і пропаде, то я вже, мабуть, буду пропадати із цього. Буду пропадати з ефіру. А ви тільки одне місто в Україні знаєте? Київ? Так, зараз буде шумно.
Що я роблю? А на що це схоже? На що це схоже? Це схоже на намагання провести пряму трансляцію на YouTube і приготувати в прямому ефірі люля-кебаб в рамках здорового харчування. Але постійно викидує мене з інету, тому не знаю, коли це закінчиться. Привіт. Привіт. Якщо викине цього разу з трансляції, то я вже не буду заходити. Бо моїх сил вже немає. 4 рази під'єднуватися, і воно не дає мені провести трансляцію. Так, що в мене тут? В мене тут кілограм перемеленого м'яса, це куряча грудка. Далі в мене тут велика цибулина, пів головки часнику і одна картоплина середня. Це все додаю до фаршу. Привіт. Привіт, хто доєднується. Це все додаю до фаршу. Є. Далі. Сюди ще додам зелень. У мене тут є трохи петрушки. Обов'язково дрібно-дрібно нарізати. Дрібно нарізаємо. Можна додати будь-яку зелень, кінзу, петрушку чи якусь іншу, яку ви любите.
Ось так. І зараз сіль, спеції, і вже можна приступати. Вже можна приступати. Є. Так, далі солимо. Звісно. Звісно. Далі додаємо коріандр мелений. Ну, тут же спеції, хто які хоче і полюбляє. Я ще додам копченої паприки. Обов'язково. Можна перець. Ну, це вже кожного смак. Є. Я ще додам меленої зіри, або ж ще називають кумин. Я різні страви готую завжди. У мене немає такого, щоб я постійно різні готую страви, різноманітні, щоб вони не проїдалися. Тому якась улюблена, мої особисто улюблені страви, я люблю овочі в будь-якому вигляді. Я люблю овочеві салати, я люблю запечені овочі, заправлені, наприклад, спеціями і ароматною рослинною олією. Легкі більше страви. Фрукти, ягоди, то само собою. От. А готую, намагаюся готувати багато різноманітного, щоб не проїдалося. Щоб не проїдалося. Дякую, Влад. Привіт. Влад, <laughs> начебто, поки трансляція йде. Ото готуємо, допоки вона йде. Все. Ну, не виходить зараз, ну не виходить. Так, беру ще одну рукавичку.
Гарнесенько все перемішуємо. Влад, напиши, будь ласка, якщо будеш тут. Якщо перерветься, то я трансляція, то я вже вийду і не буду вже мучити ні телефон, ні себе, ні вас. Так, нагадаю, що шпажки дерев'яні в мене замочені, от тільки починаєте готувати, або заздалегідь за годинку замочіть дерев'яні шпажки у водички. От, дякую. Так, що я роблю? Я вмикаю вже духову шафу на 230 градусів, можна 220. Так, нехай буде 220 градусів. Далі беру пергамент. Встилаю пергаментом цей дечко. Зараз приберу ніжку блендера. От. Ось так. Є. Ставлю поряд. Дякую, дякую. Так, ну, швидко працюємо, поки є можливість і є зв'язок. Все, перемішуємо все гарно для майбутніх люля-кебаб. Аромати супер просто. І вже будемо їх зараз формувати і викладати на відстані десь кілька сантиметрів один від одного на дечко. А, які аромати, клас. У мене просто вже закінчились м'ясні страви, які я подаю до каш, наприклад, до других страв. І треба було щось приготувати. Я думала спочатку котлети якісь, вже не хочеться запеченого м'яса просто, то я зготую ось такий варіант м'яса у формі люля-кебаб. Ще ми сюди будемо маринувати, подавати з цибулькою, на лаваші. Все як годиться. Все як годиться. Вдома. Я живу вдома. Є. Тепер кладу біля себе вже дечко і будемо формувати. Спочатку в руках невеличкі продовгувасті такі котлетки готуємо. Просто в мене невелика долоня.
Я не говорю, в якому я місті живу, тому що це неважливо. Для чого вам це знати? Що для вас поміняється? Я думаю, що нічого. Я ж уже говорила не один раз тут на каналі, що я не називаю місто, в якому я живу. Це Німеччина. Це Німеччина. Можу сказати, що земля Баварія. Це все, що вам треба знати. Просто, ну. Я не називаю місто, де я живу. Не вважаю це за потрібним. Тим паче тут це відео лишається в інтернеті, його будуть переглядати. Для чого, щоб всі знали? Ось така от заготовка виходить. І акуратно перекладаю на дечко. Акуратно. Раз. Можна ще на самому дечці підрівняти. Ось так. Можете робити будь-якої товщини, будь-якої величини. Це вже як ви вважаєте за потрібним, ви на своїй кухні, господарі, господині. А що ж таке? Що саме не вийшло? Чому так? Так, бачите, ось таку от заготовку формуємо, дивлячись, які по величині ви хочете їх зробити. Вони ще в процесі приготування, звісно, втратять об'єм. Можна ось так по паличці розтягнути. Просто в мене невелика долоня, і я не можу їх зробити дуже великими, та й не хочу. Ось так є. Так. Ну, це печально, що вони всі впали на вугілля. Це печально, що геть всі прям.
А ви що, разом готували чи що? Чи про що ти? Як на мене, то краще вже в цьому, в духові робити. Ні, не буде. Ніякого панірування не буде. Да, є. Є продукти, які не вживаю. По-перше, в мене <laughs> непереносимість лактози, тому я купую безлактозне або вживаю ті продукти з низьким вмістом, скажімо так, витримані сири, наприклад, або щось кисломолочне. Далі, певні там по горіхам в мене також є непереносимість, або семена, як то, наприклад, алергія на мак. Не вживаю зараз, особливо зараз влітку не хочеться м'яса, це якщо прям конкретно у моменті брати. Свинину давно не їла. Ну, я нормально відношуся, просто не вживаю. Кінзу не люблю. Це перше, що приходить до голови. Якісь такі продукти. Да, багато. І там також. В різних, насправді, не лише в біо. Біо я купую там, наприклад, безглютенове борошно, якісь такі, я знаю точно, що там є. От. Ще є якісь моменти такі, як бувають там. А так в різних, і в Реве так само, там, чи в Едеці, чи в Лідлі, ну, в різних. Якщо виїжджаю десь подалі, то можу в якийсь інший зайти магазин. Ну, тобто це. Але, звісно ж, віддається перевага, ну, нормальним продуктам. Я, якщо якийсь новий продукт купую, <laughs> чи продукти, я не витрачаю час на те, щоб почитати склад, розібратися. От. Прискіпливий я. Прискіплива клієнтка магазину. Я читаю.
Робила безглютенові рецепти випічки і роблю <clears throat> по можливості. Глютен вживаю, але, скажімо так, якщо є можливість, то намагаюсь його обмежити. От на глютен всілякі, ну, якісь проблем, типу, не дай Боже, целіакія чи ще щось, намагаюсь обмежитись. Якщо стараюся робити випічку, наприклад, із грубого помолу, там цільнозернове борошно, спельтове, наприклад, чи звичайне пшеничне, щоб там було побільше користі, щоб не було повністю рафіноване борошно. От. Отакі принципи. Це не із-за того, що це стильно, модно, молодіжно, і в один момент всі там відмовилися від глютену чи від лактози, бо це модно. Ні, це із-за того, що якщо є якісь показники по здоров'ю, то, ну, наприклад, я знаю, що глютен він викликає запалення, особливо в щитоподібній залозі. Тому якщо в людини є гіпотиреоз, то перше, що по харчуванню порекомендує лікар, нормальний лікар, це обмежити вживання глютену. Так. <laughs> Та да. Тож, так, сама обережність. Отак от. Намагаюся з здоровим глуздом підходити до вибору продуктів, до вибору їжі. Але я не демонізую їжу. Якщо мені хочеться чогось, скажімо так, там, чи солодкого класичного, чи ще щось, то я можу спокійнісінько з'їсти трохи. Ну, тобто не ділю їжу на погано і гарно, але все ж таки у виборі підходжу серйозно, щоб обирати якісно, щоб обирати така, що насичує, і така, що не шкодить. Тому що, розумієте, і стан, ну це я як жінка, знаєте, мислю, можливо, хтось інше, інакші думки має. Але стан нашого здоров'я, самопочуття, стан шкіри, волосся, мені це, якби я до свого тіла відношуся з повагою. Через це і спортом займаюся, через це і це не про схуднення якесь, це про самопочуття. Через це і намагаюся обирати більш якісні продукти і готувати рецепти ось такі от. Не в олії повністю, а для здорового харчування, тому що це мій зовнішній вигляд. Я хочу нормально виглядати, я хочу нормально себе почувати. От. Розумієте? Це не про там схуднення чи ще щось. Це, власне, про самопочуття і про, перш за все, повагу до себе. Так, ну що, я вже на фінішній прямій.
Як оцінюєте, дякую за цікаве питання. Теперішню їжу, зараз, культуру споживання і так далі. Я проти культу їжі. Що я маю на увазі? Якщо це якесь свято, наприклад, день народження, чи Новий рік, чи щось відсвяткувати потрібно, то я проти відразу падати за стіл, <laughs> сідати за стіл, накривати так, щоб ломилися столи і відразу їсти. Якщо щось відсвяткувати, о, це треба наїстися, переїсти. Якщо ще щось, то це треба обов'язково переїсти. Ні, я проти цього. Я за активність, наприклад. Відсвяткувати можна по-різному. Це не обов'язково їжу. Так, можна накрити, зробити якийсь пікнічок, символічно щось, але це не обов'язково постійно сидіти і проводити. Якщо це день народження, то все, що люди роблять, це півдня або цілий день проводять за столом. Я більше про якусь прогулянку, про на день народження кудись поїхати, зробити якийсь міні-похід, ну, активності додати. Тобто я до їжі відношусь так, що ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Це не для задоволення більше, а це більше для енергії. От і все. Я не перебільшую культ їжі. І зараз вживання, от, що на будь-яке свято обов'язково повинні бути накриті столи, щедрі столи, і всі мають от прям сидіти і переїдати за столом. Ви ж тільки подивіться, як от наближається Новий рік, наприклад, да, чи Великдень. Що роблять ці аля нутриціологи, які є багато без освіти і так далі. Перше це відео, яке віруситься в інтернеті, як не переїсти на Новий рік. А чому ви маєте переїдати? Це ж не означає, що ви маєте знаходитись за столом цілий вечір, цілу ніч до ранку просто їсти. Звісно, ви переїсте, якщо ви будете постійно сидіти за столом. Тобто, розумієте, про що я? Я проти такого підходу, що потрібно завжди накривати столи і проводити весь час, якщо це день народження, як ти відсвяткував чи відсвяткувала день народження. Всі сиділи <laughs> дружно за столом. Цілий день. Тобто, ну, я думаю, що так не може бути, але знову ж таки, ви зважайте на те, що це виключно моя думка. Ви спитали, я сказала. Так, і останній.
Є багато інших занять, якими можна зайнятися, окрім їжі. Правда? Так, останній роблю. Зараз їх можна буде підрівняти. Я візьму цей шпательок. Якщо там мені щось... Ну, в принципі, вони і так норм виглядають, але... А до вибору я завжди підходжу свідомо продуктів. Я перечитаю склад, особливо коли я щось змінюю, марку продукту, наприклад, там, чи хочу спробувати щось нове. Я обов'язково гарно почитаю склад. Це займає часу, звісно, трохи більше, але... Так, зараз підрівняю. Щось мені аж знову душно і дурно. Що це воно? Одну секундочку. Я хочу... Візьму такий от шпательок. Дивіться, ось так ось це все виглядає. Чудово, все помістилося. І легесенько, просто це вже справа типу цього візуалу. Просто як мені хочеться, я його собі підрівняю. Ось так. Зараз, зараз, друзі, подивлюся на ваші запитання, тому що трошечки зараз зайнята. Ось так. Так, духова шафа тим часом розігрівається. Ще для того, щоб розбиратися в якихось моментах, нюансах, я багато читаю про це. Наукових статей, слухаю, якісь я завжди намагаюся бути в темі досліджень якихось. В основному вони там в Британії проводяться дуже часто, тому що на них виділяється нормально коштів із цього.
І проводяться частесенько різноманітні дослідження в сфері харчування, нутриціології і так далі. Так. Друзі, я ще тут, я ще в трансляції, мене ще не викинуло з трансляції, з інтернету. Так, і зверху ось таким чином зроблю. Напишіть, будь ласка, хто тут. Чи я ще з вами, чи ви зі мною.